Stop trying.
Що? А що? А куди він пішов?
Oh, fuck me, daddy. Fuck me, daddy. Fuck me.
О божечки. Мужик. Damn. Боже, яка хуй. Всім привіт! Шо ви, головастики? Давно записав це відео і забув за нього. Відео вийшло круте, бо на момент запису не грав в Valorant.
3 тижні.
Зайшов в рейтинг, а тут нічого не помінялось. Фріки, егоїсти і просто чолові тіпи, як завжди на базі. Тому підготував тобі пару каток до чаю. Приємного перегляду. Підписку і лайк влупи. Фу. Абобус. <laughs> Абобус. Я не знаю, кого на цій карті можна взяти. Дедлок? А що це? Поляки чи що? Це чий нік такий? Що це за буква О? Ого, я поняв, поняв. Почув тебе. Ашкош, кошкиш, мишкиш. Ашкош, ен той той кунь кунь. Онь кунь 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 тунь тунь. <laughs> Блять.
No deadlock. Duelist, duelist.
I don't want to play this guy, bro. So, sorry.
Ну, тіпок однозначненько якийсь такий странненький. Каже, 5 дуалістів. Ми що, в анрейд зайшли? Абобус. Знову абобус. Я не хочу грати тут на цій карті, блять. <laughs> Блять. Олег і Олег Фан. Проти нас грає. <laughs> Це хто ці ніки придумує просто?
Походу, батьки Олега.
Степсей.
Barrier deployed.
Закрили.
Sensor, sensor, trick. I hear you, I catch you.
А, я в стані, блядь! Усі! Я застряг.
One mid, one mid.
Ви цього не бачили? <laughs> Мене мишка не повертала. Мишка не повертає.
Oh my god. Oh, yeah, I love sex.
Ого. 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 Скільки секса в команді. Я чуть енергетик не виляв. Не пийте енергетик. Той, хто п'є енергетик, той лох.
Oh, fuck me, daddy. Fuck me, daddy. Fuck me.
О божечки. Мужик. Damn.
Throwing net.
K 1 HP, K 1 HP.
Spike planted. Last player standing.
Я старався, я зробив все, що зміг. Ладно, граємо. Закрию А. Надіюсь, вони ж не будуть з А на Б, з А на Б, з А на Б перебігати. Mid.
Pushing mid, pushing mid, pushing mid.
Біжим, біжим. Біжим, біжим. Біжим, біжим. На допомогу. Бам.
Over there.
Go, go, bro, why you not staying A, bro?
Так сказали, push in mid, блядь, то я і побіг на mid.
Spike planted. One enemy remaining.
Play together, play together.
No!
Ultimate ready. Spike defused.
Ха-ха-ха.
I'm flanking.
А, я двох забрав. Nice.
Bro, I'm flank master, bro. Flank master me, okay? Me.
<laughs> Що? Smoke mid.
Mid, mid, full, mid, full, mid, full, mid. Play together, play together.
Over there. No surprises.
Good job, Deadlock.
Spike down B.
Throwing net.
Spike on me.
Spike here.
А. А як він пройшов біля Яріка?
Last player standing.
Oh my god, bro. Hey, hey, hey.
One enemy remaining.
Хорош. Що? А що? <laughs> А куди він пішов?
Student.
<laughs> Фейк клон, каже.
My Lehrling. That was my Lehrling.
<laughs> Просто йде в сторону, дивиться.
Go, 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 bridge, go. Deadlock, you have ult, Deadlock, you have ult.
Last player standing.
Oh my god, bro. Oh my.
Guys, can you do something?
Що, блядь, ульт? Я ж ультанув, що не так, ти, блядь?
Yes, behind the box.
Коварацький жук дурний. Каже, Deadlock, you have ult, you have ult, you have ult, you have ult. От я і ультанув, не получилось. Ну нічого не зробиш.
Last player
Та йоп! Ну да, можна ножик не ламати. Ну, блядь, що мене? Стоїть, блядь, 4 долбойоба і вибирають мене п'ятого. Так убий Рейну, мені хоч обідно не буде. А потім, а чого ти в лофтабі сидиш? Я не знаю, чого я в лофтабі сиджу. Ну диви, диви, що він робить, диви, що він робить. Клоун. <laughs> Просто клоун. Ну от. Чи є у мене слова, щоб описати цю ситуацію? Однозначно нема. Чи хочу я далі грати? Однозначно ні. Хорош. І останній де на базі? Да, на базі.
Listening.
Check behind, check behind. Close. Close.
One enemy remaining.
Target down. Hi! I'm pissed!
Enemy spotted A.
Barrier deployed.
One enemy remaining.
Хорош. Цілих 12 ело дало.
Spike planted.
No peeking.
А що таке? Що за імом?
Хорош, розміняв. А що наші робили? Що наші на Б робили?
Last player
Блять, і по приколу до них в лампи. Йобаний.
I'll find you. Still waiting. Marked one.
Поняв. Ну ви гоніте! Що це було? Бля. Як мені грати, якщо я так граю? Я просто мав повну перевагу над кловкою, і я її не вбиваю. Ого, ми знов в'їбали раунд. 0-3. Ну нічого, нічого, головне не здаватися.
Enemy down.
Ха-ха-ха-ха. Блять.
Get that. You had your fun. My turn.
One enemy remaining.
Ого. Що, щось буде? Ой-ой, ой-ой, почекай, почекай, не грай.
Last player standing.
Бля, який unluck, ти можеш ящики прострелити, чи фантом не прострілює ящики? Я поняв.
Where are you? Right here.
О, ха-ха-ха! Усіх просто спалив. Ну я, блядь, ну чого я такий лох? Я тупо всіх спалив, всіх заревілив і нікого не міг вбити. Ну як? Ну що це таке? Боже, яка хуйня просто, яка хуйня тут робиться.
Take them down. Mark two. I'm done.
Thrifty.
Хорош, красавцы, красавцы, просто красавцы.
Take hold.
Oh, no more bullets.
There.
One enemy remaining.
No peeking.
Last player standing.
Хе-хе, блядь. Наїбав.
One more backside.
One enemy remaining.
Spike planted.
Поставив.
Wait, let me ace.
А він ace?
Reloading. Cutting through.
Did I get inside your head?
Alright, nice shot, nice shot, nice shot.
Get out of my way! Nightmare, take them! Bring them down. Mark Contract complete. Enemy spotted.
One enemy remaining.
Хорош, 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 хорош.
Spike planted. Bring them down. Found one. We'll catch them.
Try again. One enemy remaining. Attackers win.
Чесно кажучи, надіюся, в грі не дуже чути мій вентилятор, який збоку дує на мене. Бо ненавиджу літо. А, стоп! Не літо! Вже 1 вересня!
Школьники, hello.
Боже, я нічого не зроблю, я поки добіг, то вже всіх розібрали. Yeah, boy.
Spike down. C.
On C. Rotate on C.
30 seconds left.
Yeah, she's here, she's here. Бля, ебать она мразь.
Хорош. А вона тікає сюди, я по ній постріляв, відійшов, думав, вона зараз на це буде бігти, я відбігаю на це, вона біжить назад.
One enemy remaining.
Smoke's down.
Yeah.
Right here.
Last player standing. Clutch.
Каже, low HP, блять. Low HP.
Spike planted.
You have ult, Vice?
Under heaven.
Spike down A.
Та йобаний!
Дорогой дневник, мне не подобрать слов, чтобы описать боль.
Блять, я надіюсь, цього ніхто не бачив.
Last player standing.
Ми знов благополучно уїбали раунд.
Spike planted. One enemy remaining.
He's low, he's low.
Stim beacon here.
Very low, guys.
Else ready.
Блять, он біван. Ахуєть, а я думав, то наш. Єба. Виникають деякі питаннячка стосовно моєї уважності, правда? Бо в мене виникають.
Stim beacon here. Molly.
Enemy spotted A.
Three there.
Reloading.
Right between the eyes.
Ну я двох забрав. Ти ж розумієш, що тут ще один?
C.
Спендідиш чи що? Ага.
There on B.
Last player standing.
Бля, ну як один в три? Ага, ну це капець. Боже, тіпи прийшли просто поколядувати. Що вони пушити? You wanna push again?
Yeah, why not? We equal. Anyway.
Stim beacon down. Molly.
А, оце то вона зайняла угол, звісно. Ну нічого, нічого, 3-7, що вроді би счёт робочий, ми можемо щось зробити. Отсосать ху.
Multiple enemies C.
Spike down. C.
Chamber low.
Like butter, baby.
А. Вон воно є.
10 seconds left.
А! Ця Рейна, блін, вона так якось грає дивно, вона кожен раз заходить нам в спину, кожен раз люрчить. Блін, мужик, ти граєш на дуліку. Ну от кого, якогось Омена ще очікуєш там побачити, ну яку ж Рейну? То вона в Б мене вбиває в спину, то вона заходить нам в С, коли Омен ультує. Омен ультує, забирає бомбу, ставить на А, а Рейна в нас в спині на С.
Last player standing.
У нас немає грошей навіть на те, щоб. <laughs> Давай, давай, пушний.
Open up the sky.
Ну, не дуже получилось, чесно кажучи.
Stim beacon here.
Reloading.
Down you go.
One enemy remaining.
Nice, я роздав стіля. Хорош. Я просто ПКМчиком двох, бам-бам. Nice.
Enemy down. Right here.
Flash here.
Molly. Toasted. Nice. Right here.
One enemy remaining.
One water. Water last. Nice.
Nice shot, bro.
Хорош, хорош, просто забрали прострілом. А як я чембера спалив? А, хорош, красавець бородатий. <laughs> Туда.
I hit Omen there. The corner.
А, бляха. Ну, 2-2. А, який unluck. Хорош. Nice, nice, уже. Туда їх просто резко зайшли, резко виграли, пацанів. От, ми вже красавці зрівняли рахунок. Ну це все просто мої смоки імбові, 9 асістів, це вам не шуточки, це вам не коники з гімна ліпити. Це нормальний показник мого скіла. Ось я тако не грав 3 тижні, зайшов, думаю, на кому це пограти? Візьму самого простого агента, напевно, Брімасіка, і ось роздаю стільочка трошки.
You want to play? Let's play.
No, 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 ми не хочемо play.
Yes.
Бам!
Oh, fuck. Almost I.
Down. My ult's ready.
Spike down. Attacker spawn.
Reloading.
Got the spike.
Чимбер нам в спину зараз дасть?
Smoke's down.
Last player standing.
Єба.
Get out of my way!
Натопала. Нащо ти топаєш?
Fully smoked. Stim beacon down.
Up and away.
Satchel out. Launching thorns.
Блять.
Oh yeah! Monster on the loose! Mosh pit. Spike Thanks, little man.
Хорош.
Open up the sky.
One enemy remaining. Last player standing.
40.
О, туда я еле перестріляв, який позор просто. Який позор. Залітаємо, мужики, залітаємо. Даємо стіля.
Launching thorns.
Side, side.
Reloading. Thorns are alive. Reloading.
Єсть, ми вирвали, просто вигризли зубами цю перемогу для нашої команди. Що, наші влітають, не влітають?
Shotgun.
Smoke's down.
What the fuck?
Stim beacon here.
Nice, хорош.
One enemy remaining.
Nice.
Nice.
Good job.
Stim beacon down.
Пам-пам.
Fully smoked.
One close there. Two waterfall.
Ти йдеш ставити Геко?
Coming to you, top side, bro. Jet next to you.
Topside, topside, я не бачу нічого.
One enemy remaining. Last player standing.
Dizzy's up top. Somebody's there.
А! Мужик! No! Ха-ха! Ну як ми мали це вигравати? Нам треба цей раунд забирати, бо потім буде дуже тяжко. Будуть допи.
Enemy spotted.
Jett low, Jett low.
Chamber.
Бляха, ну ми не можемо це програти.
Last player standing.
О боже.
Blinding. Good hit.
One enemy remaining.
О боже. Що, може, ми хочемо запушити A, чи не хочемо, у нас вроді би получалося.
Push A.
Ха-ха, я казав. Що, ми всі стакаємо A? Реально? Але давайте попробуємо, що ні. Навалім контента.
Stim beacon here.
Оба, оба.
Jett close there.
Right here.
Ну, як?
Team Ace.
Да, тут GG. Як вони так грають? Просто капець. У мене 16, 16, 16.
Nice fight.
That's the lot of them.
Це Б, походу. On B, two on B. Це капець, ну я як знав! Ха-ха, вони шептять, вони шептять.
Chamber there.
О, давай, Василію, покажи свій скіл, покажи, дай ейс, покажи свою силу.
Maybe go away.
У нас тип 26 іде 18, я в шоці. Go away, давай go away, я дам смочки, дам всю. Зараз розіграємо.
One enemy remaining.
Gotcha.
On me last. Nice, хорош!
Who trained you?
One enemy remaining.
Poison tree.
Nice, хорош!
Smoke's down.
Wingman's gonna plant spike.
Блять, козел.
Last player standing.
Ну як?
Spike down, C.
You should have joined us.
Ого.
Defenders win.
Ого.
GG.
Ого. Ого, а як це він зробив таку круту вертуху? Ого. Я в шокові. Мій шок в шокові. Ого. Ну я дуже сильно старався. Немножко не получилось. Мінус 13, не так вже й погано.